Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, показую свого аскоцентума мініатума. Красунчик все-таки ж заквітнув у мене, хоча майже всю грону бутонів він чомусь засушив. Але я вдячна йому і на цьому цвітінні, тому що дуже хотіла побачити. Камера, на жаль, не передає, але він квітне такими помаранчевими квіточками. Камера робить їх трішки жовтішими. І оскільки все в мене з ним добре, він заквітнув, пішли нові корінці, дітвора росте, у дітвори з'являються нові листочки, все добре, то Юля, недовго думаючи, вирішила придбати собі ще один аскоцентум, але трішечки інший. І ось що отримала. А отримала я ось такого ще одного красеня. Він іншого трішечки сорту. У порівнянні з аскоцентумом мініатумом вона більша, але, щоправда, прийшла не в дуже доброму стані. Як ви бачите, немає посередині листочка. Скажу, що листочок відпав в перший же день після того, як отримала. На ній, щоправда, тут, бачите, в пазухах позрізано дуже багато квітоносів. Я нарахувала і отут ще внизу зняла один лист, але там видно було, що знято було ще два. І тут були квітоноси, я їх теж зняла. Тобто красуня дуже багато разів уже квітла. Але вона, як подивитися на рівні з цим, вона трішки такого жовтуватого кольору, як ви бачите. Як вона себе поведе, я не дуже розумію, тому що все ж таки коріння в неї погане. Я подивилася, замочила після отримання у звичайній воді. І ось, як ви бачите, коріння, я б сказала, що воно все майже сухе, особливо оця нижня частина. Я буду його саджати в отакий самий горщик. Я маленький це горщик, я такий залишила свідомо для цієї рослини.
Бачите, корні усі такі вони ніби болотяного кольору. Коли їх трогаєш, таке, бачите, ніби грязь на них є. Обрізати я їх не буду, оскільки навіть якщо вони не працюють, але це допоможе а, триматися орхідейці у ґрунті. Ну, все ж таки, я думаю, що ці два верхніх кореня, вони все ж таки працюють. Може, слабувато, але працюють. Єдине, що я замажу оцю частину шиї Максимом трішки, самий низ. Всю не буду, тому що Максим може, тут шийка тоненька, тому потрібно бути обережним. І сподіваюсь, вона буду а, трішки намочу їй листочки із яким-небудь стимулятором для того, щоб вона скоріше дала корінчики, тому що для такої рослини, ось як ви бачите, в порівнянні з моєю рукою, це не дуже маленька рослина. Оцей аскоцентрум у мене набагато менший. Ось такий ось він. І ось ця красуня. Як ви бачите, навіть по кольору видно, що вона жовтувата. Ну, продавцю не буду я нічого писати. Я сподіваюся, ми виходимо, то все буде добре. З часом вона, звісно ж, як від, трошечки відпоїться, то буде зеленішою. Зараз вона жовтувата ще тому, що вони приходять у таких корзинках, як ви знаєте. Ось у таких без ґрунту, вона просто примотана до цієї корзинки і все. А з урахуванням того, скільки вони їдуть і скільки потім ще у продавців, потім пересилка, то, звичайно ж, ці корені пошкоджуються і пропадають. Ну, обрізати, як я вже сказала, я їх зовсім не буду. Буду саджати так, як і цей, так як і всі свої орхідейні посадочки, з кокосовим волокном, із корою, і зверху мох. Звісно ж, перві дні я буду з відкритою тарілочкою тримати, щоб там було не дуже волого. Ось таке чудо. Звісно ж, хочеться, щоб усе було добре і вона пішла добре в рост, але з урахуванням того, що в неї погана коренева, Тож потрібно почекати, коли орхідеєчка прийде у свій нормальний стан. Ось така посадочка в мене вийшла. Як ви бачите, горщики однакові, маленькі. Поставила бірочку від продавця, щоправда, тут просто а, написано Ванда, Ванда Hybrids, а фломастером написано Красний аскоцент. Ну, фото цвітіння і назву, як воно називається, я вставлю. А що буде квітнути, побачимо. Сподіваюся, їй посадка сподобається. Перший полив буде через два дні, оскільки вона в мене стояла у воді десь е, трішки більше години коріннячком, то поливати я її буду замочуванням із фунгіцидними препаратами для того, щоб попередити гниль коріння. І, е, але не на дуже довго, мабуть, перший раз замочу десь хвилин на дві-три, не більше. Ось тут проглядаються коріння, я склала їх кільцем, вони всі коріння його біля стінок горщика, тож буду спостерігати. Але можу сказати, що навіть якщо я бачитиму, що коріння там пропадає, я її чіпати не буду, доставати я її не буду. І е, я дам змогу рослині звикнути з посадкою і пустити нові корені. Звичайно ж, будь-які інші зміни я буду вам все показувати. Тож, сподіваюся, що все буде добре, рослина адаптується і піде в ріст. Як ви бачите, я її зафіксувала паличкою і обмотала там, де був знятий листочок, обмотала м'якою такою, що фіксуються квітоноси, але не дуже туго, щоб, як ви бачите, вона спокійно висить, щоб не падала, не відверталася, тому що, як бачите, оцю я не зафіксувала. Вона спочатку була зафіксована, а потім я фіксацію зняла, тому що коли оцей кущик ріс прямо, то він задавлював малишню. І я його, як то кажуть, відпустила, і він, як ви бачите, зовсім відвернувся, зовсім ліг. Зате малеча піднімається угору. Ну, цього є змога його так зафіксувати, тому зафіксувала. Ось такі тепер в мене два аскоцентума у колекції. На цьому на сьогодні все. Всім дякую і попереду багато цікавого!